Ось вона. І прийшла баба у своє літо. Десь гуляла, гуляла. Як бач, з пелени підсіяла озимини. Гарно. Буде хліб. А тепер взялася з вітром за ось такі ковилові, степові, рядна. Вон як вони у її станку шевеляться, чуться. Вона й рада тому, так от серед маслин, десь там незрима, такими кущиками. Ну як не полюбуватися, і білизна яка сонячна, скільки було літа, скільки було сонця, і все воно ось отут, у її обійсті, в її травах. Вони не зникли, ще й не полягли, вони пішли. Якось оцей будячок, і маслини там гарно виграють. І так ось, ось отут десь цьому ще і причаїлися. О, коник стрибнув. Причаїлися десь хтось, колись поласував яблунями. І ось вони тут. Може, тут буде колись такий сад. І ось ми бачимо трійця яблунева у бабиному літі посеред розлогих українських степів. Ось така круговерть світу.